Україна має гарний прапор, в нім блакитно-жовті кольори, та роками вдягнена у траур, гинуть кожен день її сини. Нас назавжди вкрадене дитинство. Прапор вже червоно-чорним став, бо тягар на долі українців по сусідству мати росіян. Але ми під захистом героїв, спокій наш надійно бережуть. Буду завжди вдячна їм за волю, адже хочу жити тільки тут.
У світі бувають такі особливі лелеки. Від рідного дому вони не літають далеко. Та люблять поля, на яких довелося зростати, бо лише одна в них земля, і на ній побудована хата. І не завжди ці птахи приваблюють погляд людини, бо весь час відчувають за собою якусь непоправну провину. А провина у тім, що не можуть, як інші, літати, що не можуть життя своє в дружню сім'ю поєднати. Тільки мають ці птахи велику жагу до життя, а в сердечках пташиних багато любові та ще й співчуття. Може, вам доведеться зустрітися з такими птахами. Не дивіться зневажливо і не кличте невдахами. Ви лелек пожалійте і відчуєте їх доброту, і вони даруватимуть серця свого теплоту.